Усім добрий день! Мене звати Ірина Андрієва, я викладачка математики. На попередньому уроці ми з вами дізналися, які дроби називаються правильними та неправильними. Знаємо, що таке натуральні числа. До цього моменту ми могли ділити лише більші числа на менші. Виникає питання, що робити, якщо треба поділити менше число на більше, та як чинити в цьому випадку? Сьогодні ми дамо відповідь на це питання. Щоб нам було зрозуміліше, для початку звернемо увагу на декілька прикладів та разом виведемо правило. Перейдемо до першої задачі. Розділіть порівну 6 однакових плиток шоколаду між трьома дітьми. Розв'яжімо її. Зрозуміло, що 6 ділиться на 3 націло, тому 6 поділити на 3 дорівнює 2 плитки шоколаду кожному. На екрані наведено розв'язання до задачі. Тепер давайте вирішимо схожу задачу. Розділіть порівну дві однакові плитки шоколаду між трьома дітьми. Розв'язання до задачі. Оскільки 2 не ділиться націло на 3, то поділимо кожну плитку шоколаду на 3 рівних частини. Складемо їх разом і отримаємо 6 рівних частин. Дамо кожному з дітей по дві частини. Кожна частина – це 1/3 плитки, а дві таких частини – це 2/3 плитки. Отже, розділивши дві плитки на трьох дітей, отримали 2/3. На екрані розв'язання до задачі. Ще один приклад. Розділіть порівну 5 однакових груш між трьома дітьми. Розв'язання до задачі. Оскільки 5 не ділиться на 3, то кожну грушу поділимо на 3 рівних частини. Отримаємо 5 помножити на 3 дорівнює 15 рівних частин. Дамо кожному з дітей по 15 поділимо на 3 дорівнює 5 частин. Кожна частина – це 1/3 груші, а 5 таких частин – це 5 третіх. Отже, розділивши 5 груш на трьох дітей, отримали 5 третіх. На екрані наведено розв'язання до задачі. Отже, можна сказати, що 2 поділити на 3 дорівнює 2 третіх, а 5 поділити на 3 дорівнює 5 третіх. Тобто знак ділення можна замінити рискою дробу. І навпаки, риску дробу можна замінити на знак ділення.
Отже, значення дробу дорівнює частці від ділення чисельника дробу на його знаменник. На екрані зображено відповідну формулу. Разом з тим, частка від ділення одного числа на інше дорівнює дробу, чисельник якого дорівнює діленому, а знаменник – дільнику. На екрані відповідна формула. За допомогою дробів можна записати результат ділення двох будь-яких натуральних чисел. Якщо ділення виконується націло, то частка є натуральним числом. Наприклад, 35 поділити на 5 дорівнює 35 п'ятих, а це дорівнює 7. 6 розділити на 1 дорівнює 6 перших, це дорівнює 6. На екрані наведено відповідні записи. Якщо націло поділити не можна, то частка є дробовим числом. Наприклад, 29 поділити на 7 дорівнює 29 сьомих, 3 поділити на 5 дорівнює 3 п'ятих. Усі записи на екрані. А зараз перша задача. Яке натуральне число записано дробом? 80 десятих, 23 перших та 416 тринадцятих. На екрані умова до задачі. Ми вже знаємо, що значення дробу дорівнює частці від ділення чисельника дробу на його знаменник. Із цього випливає, що можемо кожен дріб записати у вигляді дії ділення. Так, 80 десятих дорівнює 80 поділити на 10. Отримуємо, що 80 поділити на 10 дорівнює 8. Тоді 80 десятих дорівнює 8. Далі 23 перших дорівнює 23 поділити на 1. Отримуємо, що 23 поділити на 1 дорівнює 23. Отже, 23 перших дорівнює 23. Останній вираз 416 тринадцятих дорівнює 416 поділити на 13. Отримуємо, що 416 поділити на 13 дорівнює 32. Остаточно відповідь буде така: 416 тринадцятих дорівнює 32. На екрані розв'язання. Наступний приклад. Записати число 7 у вигляді дробу зі знаменником 4. Як будемо розв'язувати цю задачу? Для цього треба знайти таке число, при діленні якого на 4 отримуємо 7. Таким числом є 4 помножити на 7, тобто 28. Отже, 7 дорівнює 28 четвертих. На екрані наведено розв'язання до задачі.
Виходить, будь-яке натуральне число можна записати у вигляді дробу з будь-яким натуральним знаменником. Чисельником цього дробу є добуток числа й цього знаменника. На черзі третя задача. Мотузку завдовжки 9 метрів розрізали на 14 однакових частин. Знайди довжину кожного шматка мотузки в метрах. Умова задачі на екрані. Для того, щоб знайти довжину шматка мотузки, треба всю довжину мотузки поділити на кількість частин. Тобто 9 треба поділити на 14. Оскільки 9 на 14 не ділиться націло, можемо записати у вигляді дробу як 9 чотирнадцятих. Правильна відповідь зображена на екрані. Ми з вами дізналися, як можна записувати числа, які не діляться націло один на одного. Розв'язали декілька типів задач, а на наступному уроці продовжимо вивчати дроби. На цьому в мене все. Бажаю вам успіхів у вивченні нової теми та легкості у розв'язанні задач. До нових зустрічей!